Привіт вам, мої любі! З вами Наталя, і я пропоную вашій увазі рубрику «Що я купую для себе і своєї сім'ї». Так, це в мене список з АТБ супермаркету, і буде продукція не тільки з АТБ. Я купила три пачки, ось такі вівсяні пластівці. Це в нас іде розумний вибір, місто Дніпро, Україна, по 13,80, 400 грамів. Я полюбляю їх варити як на воді і потім додавати кипячене молоко, і також на молоці. І вони мені смакують дуже приємно, смачно, ситно і корисно. Три пачки по 400 грамів. Так. Далі я купила знову таки розумний вибір, місто Дніпро, Україна. Я купила три пачки ядра бобів арахісу, не смажене, по 150 грамів, і ціна їх 25,80. Можна як посмажити, можна і не смажити, як ви бажаєте, по смаковій якості додавати кругом, що до творогу, що навіть до цієї каші вівсяної, да? Тобто до чогось солоденького, до будь-чого, щоб ви не їли, горіхи, ви знаєте завжди, що це дуже корисно, дуже-дуже-дуже корисно. Так, далі. Я купила ванільний цукор «Своя лінія». Він мені подобається якістю. Розумний вибір і «Своя лінія» в АТБ. Це непогані, як, не, вони якісні, вони нормальні, вони хороші і вони по приємній ціні. І саме головне, що по гривні 60 я купила 10 штук, теж місто Дніпро, звісно, наша Україна. Я купила ванільного цукру, я полюбляю користуватися ванільним цукром. У мене є і ванілін, але я собі додала, щоб там не робила би одну пачечку ванільного цукру. І знаю, що буде ароматно, смачно і класно. І тому я завжди полюбляю покупати саме ванільний цукор. Мені подобається. Я взагалі від аромату ванілі я просто кайфую. Дійсно дуже крутий. Потім я купила ось такі, теж розумний вибір, 13,30, місто Дніпро, Україна. Ось такі це тістечка йдуть. Тістечко бісквітне з молочно-медовою начинкою, 28 грамів. Смачне, дуже ніжне, таке приємне. Було три пачки, вже залишилась одна, хоча б показати б відео, тому що дуже смачне. Але, як на мене, дуже солодке. Звісно, з чашечкою чаю, не без цукру, я зазвичай п'ю, взагалі люблю по життю чай без цукру, то воно було б, звісно, чудово. А як так його просто посмакувати, то для мене надто солодке. Ось так. Але класно. 13,30 була акція, я взяла такі три штучки, думаю, творог домашній є, я розумію, але хочеться чогось такого, що сам не зробиш. Потім я купила, звісно, це, на жаль, не Україна, це виробництво Китай. Це теж було на 7 днях в АТБ.
Дуже гарні такі люстерки, дивіться, як воно переливається, як воно оце все таке шимерне там перетікає. Дуже гарно. Взяла таке бускове і рожеве. А з цієї сторони просто воно йде по 59,60, тому що в мене закінчились на продажі тут такі парфуми з бантиком, да, гарно. І тут, а тут інша пляшечка. Тут, звісно, іде один вид люстерка нормальний, такий, як є, та, обличчя наше все, а інше більш таке збільшене. 59,60, дуже гарний дизайн, тому я взяла собі, щоб було у нас на продажі. До речі, легесеньке, не важке і зручно, класно. Супер. Трішки така ціна, звісно, 59,60, це немало, в принципі. Так, далі в мене я була віддала свій дозатор. Це із турецької компанії Farmasi, 59 гривень. Дуже класний дозатор. Я ставлю їх, надіваю в шампунь Доктор Туна Віталізінг з чесником. Мені дуже подобається в цих пляшках саме цей дозатор. Він дає мені стільки шампуню, стільки потрібно на моє волосся. І я собі знову купила, тому що так якось пороздарювались, порозпродувалися, і я залишилась без такого дозатора. Є. Я взяла для зміни дезодорант On Duty 48 від компанії Avon, 60 гривень, невидимий бар'єр. Мені подобається, в принципі, не чую, щоб там таке було прям, але це такий на зміну, трішки-трішки на зміну, на переміну дезодоранту я взяла, просто щоб перемінити трішки дезодорант. Потім ось такий Advanced Techniques я взяла в використання кондиціонер, це 5 олій, класний, дорогоцінні олії, 250 мл, по каталогу 99 гривень, класний аромат, класна консистенція і дійсно, бачите, який густий. Густий, ну, мені дуже подобається. Взагалі лінійка в Avon Advanced Techniques мені подобається. Є, звісно, мене і в наявності на продажу, тому я пішла до себе в магазин, взяла, коли мені щось потрібне. Далі в мене там геть трішечки залишилось, я вже так економила, поки я отримала ось цю таку красуню, літровий флакон. Це дуже класний, 309 гривень цілий літр концентрованого веган засобу від іржі і накипу. Відмиває дуже чудово унітази, душові кабінки, особливо коли берете розпилювач, в іншу пляшку можна, або якщо підходить діаметр, да, то можна поставити сюди, якщо є такий розпилювач великий, і душову кабінку, там, де оці стики, де оці всі такі ямки, це все дуже чудово, класно відмиває, суперово. Бачите, веган, Містер Віпс, Біодім, літровий, 309 гривень, <laughs> стерла вже свій маркер.
Дуже класно, крани моментально блищать. Я на губку протираю, моментально крани нові. Їх не потрібно навіть потім натирати. Дуже рекомендую. Мені ну супер. Чайники без накипу. Я чайник зазвичай наливаю не розбавлений. Все повністю є, як розбавляти, як розводити, тобто як користуватися, повністю є інструкція. Це Фармасі Турція, Веган Біодім. Купувала, буду купувати, дуже класно. Я ж кажу, у мене в пляшечки там чуть-чуть. Потім ось такий 199 гривень літровий флакон. Україна теж, це з каталога Лівеста. Я взяла гель для прання кольорових речей. Тут, бачите, тут до 28 пранів, але у мене виходить десь 25 пранів з цієї пляшки. Тобто, ось так. Класно, мені подобається. Прала, буду прати таким порошком, ну, гелем таким рідким. Підходить для дитячих речей. Кольорове залишається кольоровим, речі не кашлатяться. Дуже має такий ніжний-ніжний аромат. Це суперово. Літровий флакон Україна, до речі. І ще я взяла, вже поставила розпилювач, все. Я взяла собі 259 гривень по ціні каталога Містер Віпс. Це у нас іде концентрований засіб для видалення жиру, бруду на кухні. Тобто решітки газові, духова шафа, мікроволновки, потім <clears throat> мікрохвильовки. Потім все, що ви бачите на кухні, дуже відмінно, класно відчищає. Приходить зазвичай звичайним ковпачком закритий. Потім ви знімаєте цей ковпачок, там фольга, ви цю фольгу пробиваєте і ставите ось такі, бачите, фольга, все зафольгована. Дуже це Фармасі, Турція, Містер Віпс, Біодім, веган, концентрований ось такий засіб. Купувала, буду купувати по мірі матеріальної можливості. Ось таке було моє те, що я купила для себе і своєї оселі, для сім'ї. Класні покупки, необхідні покупки, мені це подобається, я цим користуюся і тому до самої швидкої нової зустрічі. Саме головне, будь ласка, будьте здорові, миру, добра і радості вам.